Вітаю усіх! Сьогодні ми запитаємо у карт, чого очікувати у травні знаку зодіаку Лев. Що ж, загальний фон у левів. Ой, рівновага. Загальний фон. Тримати все в рівновазі, триматися, щоб нічого не розвалилося. А що ж то у вас розвалюється, скажіть мені? Зараз ми подивимося, кохання. Ну, щось карта не хоче йти. Суд. Ну, що розлучені і будете судитися. Магічний вплив є. Приворожили вашого коханого, пішов до іншої. Буде судове рішення, аліменти, розлучення. Що трапилося? Десятка жезлів, побилися, посварилися. Є магічна дія на це. Потрібно її знімати. Звертайтеся до мене, індивідуально подивимося, у кого що є. Показую, якщо в загальному фоні показую, то дійсно, дівчата, то там щось сильне у когось із вас. Давайте подивимось здоров'я. Здоров'я у вас хороше, нічого поганого не бачу, але, можливо, зір. Розбите серце ваше дає про себе знати. Диявол перевернутий. Магічна дія, знову ж таки, диявол перевернутий, магічна дія, вплив на вас, на ваше здоров'я. Хтось вас питається ось побити магічними впливами вашу ауру пробить. Поки що це не вдалося. Щось свіженьке хтось намагається вам робити. Так, подивимося далі. Кар'єра. Туз мечів. Ну, кар'єра у вас гладко. Все гладко в кар'єрі. Нічого поки що не змінюється. Стабільно. Але, можливо, навіть хтось на вас свариться десь, або ображається, або клієнти будуть незадоволені у травні. Але все пройде добре, нічого поганого за цим не стоїть. Чого остерігатися у травні левам? Остерігайтеся почуттів від чоловіка. Ой, буде розриватися, або, може, чоловік, бачите, він тут з чашею стоїть, з водою, у якій рибка. Хтось заливає йому в уші, просто заманює його, як русалки заманювали колись моряків, так само його заманює якась жінка і магічним впливом, і випивати він може почати, тому що, бачите, навколо він як випиває алкоголь з чаші, і вона йому в цей момент підлізе, в момент цього випивання. Можливо, ви кудись на природу з друзями будете виїжджати, яка жінка поклала на нього око. Подарунок місяця. Подорож. Кудись будете виїжджати на відпочинок. Ну що ж, дівчата, потрібно це все прибирати і чистити, але потрібно, звісно, ваше пряме звернення, тому що це загальний розклад. Звертайтеся, пишіть у коментарі. Усім відповім, кому потрібна допомога.